У понеділок національна збірна України з hockey провела свій перший товариський матч в рамках підготовки до чемпіонату світу в японському Саппоро. На льоду Броварської арени «Термінал» українці зіграли в нічию 1-1 з клубом російської суперліги «Torpedo» з міста Нижній Новгород. Гості вразили ворота нашої команди на старті першого періоду. Більше пробити себе Ігор Карпенко не дозволив. До речі, наставник нашої національної команди Володимир Голубович пообіцяв, що у наступних товариських матчах він обов'язково надасть ігровий час і двом іншим воротарям збірної Олександру Федорову і Вадиму Селіверстову. Надійна ж гра Карпенка у звітній зустрічі вселила впевненість і у дії польових гравців української команди. Після невиразного першого періоду, коли українські хокеїсти аж 4 рази вилучалися через банальну незіграність, дві наступні 20-хвилинки підопічні Володимира Голубовича відіграли солідно. Щоправда, кидали по воротах «Torpedo» вони аж занадто рідко. Як наслідок, зрівняти рахунок Україна зуміла на останній хвилині матчу, замінивши Карпенка шостим польовим гравцем. Юрій Гунько та Віталій Семенченко вивели на гольовий кидок Костянтина Касянчука, який записав до свого активу закинуту шайбу.
Мы функционально не готовы еще. Во-вторых, противник молод, очень быстро. И эта команда Суперлиги. Удивляться ничему не надо. Поэтому здесь ничего страшного я не вижу. Ну, и сочетания все практически мы пробовали сегодня. У нас еще тех сочетаний, которые мы хотели бы, не получается. Пока еще рано делать выводы, а тем более отрицательные.
В матчі із «Torpedo» в складі збірної України дебютував 18-річний захисник Денис Петрухно. Він представляє одну із північноамериканських юніорських ліг. Втім, його дебют тривав лише в першому періоді. Потім замість Петрухна грав Олександр Побєдоносцев із білоруського «Хімволокна». Один із провідних українських центрфорвардів Вадим Шахрайчук спостерігав за матчем у компанії партнера по збірній захисника Олександра Савицького. Вочевидь, обидва матимуть шанс проявити себе у повторній грі збірної проти «Torpedo». Вона відбудеться у вівторок. В середу ж збірна України вирушить до Хабаровська, де Голубович та компанія проведуть завершальний навчально-тренувальний збір перед мундіалем у Саппоро.